Військовий журналіст, спікер Генштабу ЗСУ з 14 по 17 рік, пан Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаю вас. Ну, ви чули, як побідоносно співав <laughs> Олексій Гончаренко <laughs> про Херсон. Що б ви додали, будь ласка, до цієї картини? Не чую вас, пробачте, зараз налаштую.
Алло, зараз О, чудово, да.
Да, зараз чую, зараз чую. Угу.
Чудово. Тоді я б додав би до того, що ви сказали, що насправді Олексій Гончаренко насправді крутий. Я з повагою відношусь до тієї діяльності, яку мій колега здійснює, особливо в Парламентській асамблеї Ради Європи. Це насправді круто і це надважливо, щоб вся Європа сита, хальона пам'ятала, що Крим – це Україна, Севастополь – це Україна, і щоразу наших західних партнерів треба до того спонукати і їм про то нагадувати. Бо надто комфортно живуть наші європейські друзі в тій парадигмі, коли українські воїни захищають не лише Україну, а й взагалі весь цивілізований світ від тієї арави, яка суне на нас зі сходу. А наші європейські колеги певною мірою почувають себе у безпеці і вважають, що так воно і має бути. Що стосується ситуації на південному фасі російсько-українського фронту, то я досить обережно сприймаю ті самі заяви як Шойгу, так і Суровікіна. Побачимо, що як буде звітувати наш генеральний штаб, бо абсолютно очевидно, будь-які заяви не вартують нічого, але аж до того моменту, поки над Херсоном не здійметься український прапор.
А тут у мене був Андрій Осадчук, і він слушно сказав, що це ж, ну, це ж не сказано, що ми вийшли з Херсону. Сказано, ми відходимо з Херсону. Тобто мається на увазі, що це буде якийсь, ну, не дуже тривалий, дуже тривалий процес. Просто це Шойгу сказав, ну, ніби згода, це політична заява і такий наказ. І Суровікін сказав. Тобто тепер ще деякий час вони будуть виходити, я так розумію, да? Тобто це ж вони не залишили місто вже.
Так, пане Матвій, давайте трохи згадаємо математику з часів там начальної школи. 32 тисячі російських вояків. До них треба додати озброєння, устаткування, військову техніку, боєприпаси і весь той мотлох, який вони протягом 8 місяців перли з лівого на правий берег. Тепер все це треба евакуювати. Скільки часу на те потрібно? З урахуванням того, що сталої логістики через Дніпро у них немає, тому що всі понтонно-мостові переправи, мост в районі греблі Нової Каховки знаходиться під вогневим контролем з боку українських гармашів. Мені здається, що українські сили оборони пнями чи копаннями будуть Вижинати тих самих російських окупантів, і ті ар'єргардні підрозділи та частини, які будуть залишати російські генерали, вони взагалі перетворяться на попіл, адже українські гармаші свою справу знають і працювати вони будуть влучно саме по скупченням тих самих російських окупантів, які будуть товктися перед тими переправами, щоб чим скоріше переправитись справа на лівий берег.
А от слухайте, отут я хотів би вас спитати, це цікава історія. Там же все пристріляно. І українська артилерія, вона може не дати нікому перейти Дніпро. Я не розумію.
А тепер, пане Матвій, уявіть, наскільки зараз важлива місія, яку зараз реалізує пан Гончаренко. Зараз потрібно буквально усі колокола бити в набат і розповідати європейським партнерам про те, що тут і зараз, не завтра, не післязавтра, а саме зараз нам потрібно у величезних кількостях снаряди до 155-мм артилерійських систем. Нам потрібні ракети класу «Хаймарс» та їх аналоги для того, щоб поки та Т-32-тисячна орда знаходиться на правому березі Дніпра, її треба перетворити на попіл. А для того нам потрібні снаряди і ракети.
Мені здається, що ви якийсь таємний родич Гончаренка, бо щось кожне слово то комплімент йому. Просто заздрю йому.
Людина робить важливу справу. І
А я хочу подякувати. Я хочу подякувати, а мені здається, що і таємний родич Матвію, і твій теж.
Та він же про мене і не згадує.
А включився до кого?
Він тільки тебе хвалить, а?
Не до кого не включається пан Селезньов. Це велика відповідальність.
Маяковського пам'ятаєш, пустіть Дуньку в Європу.
Да.
Мене не пускають в Європу, а тебе пускають.
Беру з собою.
Я б от з Трампом, з Байденом зустрівся б, сказав йому, я знаю, які слова.
У вічі.
Так за 5 хвилин у вічі заглянув би у вічі. Так вже зброя вся була у нас. А ти там виступаєш, виступаєш.
І толку нема.
Ага.
Пане Матвій, якщо ж така пішла історія, я готовий розповісти військову таємницю. Чому ж така прискіплива увага з боку Селезньова до пана Гончаренка? Бо я ж розумію, тільки но ми звільнимо Херсон, постане наступний кейс, кейс Сімферополя та Севастополя. Уж хто-хто, а пан Олексій добре знається на такій тематиці, він свого часу очолив міжфракційну групу Крим Україна, тому я ж розумію, що коли справа починає добре робитися, на них не треба зупинятися, їх треба далі реалізовувати. І той самий план, який озвучив генерал Бен Ходжес, американський генерал, щодо звільнення до закінчення весни наступного року Сімферополя та Севастополя, то моя історія, я за це дуже-дуже вболіваю.
100%.
А давайте перескочимо до Чорноморського флоту російського, так званого. От дивіться, вони ну, закриті у цій, там, де вони стоять, значить, вони бояться вийти, тому що вони бояться отих безпілотників, чи як вони там, що їх підірвуть і так далі.
Що вони з цими кораблями, як ви вважаєте, будуть робити? Я чув версію, що вони хочуть їх перевести до Новоросійська. Але як вийти з цієї історії? Вони ж як тільки вийдуть, мені здається, там їх вже чекають.
Ну, окрім того, що ви озвучили, росіяни ще вдалися до двох дуже важливих справ. Ну, по-перше, вони відновили бонове загородження, яке перекриває вхід в Севастопольську бухту, і навіть завезли туди устаткування разом з бойовими дельфінами, для того, щоб ті там несли якесь бойове чергування. Що з того станеться, достеменно невідомо, адже ми маємо пам'ятати головне: в акваторії Севастопольської бухти, окрім тих кораблів, які знаходяться на ремонті, тих самих пошматованих нашими силами і засобами, якими ми не говоримо, але ж тим не менш то наша сила. А всі інші кораблі, вони ховаються за головною грядою Кримських гір, вони знаходяться на траверзі миса десь Форос, там мис Сарич, ну а деякі з російських кораблів вештаються ближче до Новоросійська.
Да, ну тобто, я знаєте, чому спитав, чи можна вважати оце угрупування, Чорноморський флот, як він має назву, ну, активним, що він активно у чомусь буде брати участь, враховуючи їх стан оцей?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що Чорноморський флот – це не флот, а падлюки, бо після тих жахливих злочинів, які вчиняли такі собі військові моряки Чорноморського флоту Російської Федерації, їх офіцерами та взагалі військовими моряками називати не та язик повертається. Вони військові злочинці, я думаю, свого часу вони понесуть заслужене покарання за те зло, яке вони вчиняли проти цивільного населення нашої країни. Щодо ефективного використання тієї флотилії, ну я не думаю, що вони спроможні, росіяни спроможні в якийсь спосіб протидіяти тим протикорабельним ракетним комплексам, які розташовані на території Одеси та Одеської області. Плюс я пам'ятаю про те, що тільки но ми визволимо правий берег Дніпра і зможемо підтягнути відповідні системи реактивного залпового вогню типу «Хаймарс». Я думаю, що наші можливості щодо вогневого ураження будуть такими, що ми зможемо наносити ракетні удари, в тому числі і по території тимчасово окупованого Криму, тим самим значно зменшуючи військовий потенціал окупантів, що діють на території Криму.
Спасибі вам велике, пане Владиславе. Дякую вам, що долучились до нас.